Хочу виговоритись на тему Стівена Кінга. Стівен Кінг дуже великий молодець в плані того, наскільки популярні його книжки, і в плані підтримки України. Але при цьому всьому маю право висказати свою думку. Вона називається «Хода» чи «Біг», там, де люди бігають і помирають. Такі ідеї мені не дуже подобаються. Що ніколи не хочу читати, як він міг таке описати, так реалістично описав такі жахіття, фу, фе, розв'язка під куполом. одинадцять двадцять два шістдесят три нудновата. Вона велика, тисяча сторінок. Фінал взагалі не зрозуміло. Для мене фінал був
Нудним, нецікавим та місцями заплутаним.
тридцять три ще варіанти було фіналу. Чому ти обрав саме цей, я не розумію. В чому мінус, коли ви читаєте тисячу сторінок <laughs> і, і вже на останніх сторінках читаєте якийсь неприкольний фінал, і ти такий, ммм, блін. Мене дуже дратує в Кінга, що він може написати дуже драйвовий, класний роман, а завершити його пшиком або якоюсь фігнею, на мою думку. Говорилась, дякую тим, хто вислухав мене.